Отих малих німих і насторожі коло них пославлю слово. Це правда. Не було б слова Шевченка, ми б не витримали. Багато народів згинуло в горнилі боротьби в 20-му, 19 столітті. Ми вистояли, ми вистоїмо і ми будемо вистоювати у нелегкій цій боротьбі із титанічною Російською імперією. Сьогодні мені дивно, я от переглядаю зараз періодику, дивлюся про наших можновладців. Ну, вибачте за вульгарність, на Майдані був такий лозунг: «Жопа – це состояние душі». На голові намальована задниця людська. І значить, ну, ви зрозумійте, у цих людців то нічого святого, нічого Шевченка не було. У них просто одне – золоті унітази. Он пшонку показують маєтки, портрети скульптурні Миколи II, Петра І, Меншикова, Катерини. Ці виродки керували нами, і вони хотіли диктувати нашому гордому українському народу, який шлях обирати, як жити і як будувати своє майбутнє. На сьогодні ще актуальність шевченківських віршів не втрачена. От, наприклад, подивіться зараз, наша Україна розкрадена, розграбована. Як казав Шевченко, то не однаково мені, коли чужі злі люди присплять Україну в огні. Подивіться, скільки мільярдерів, олігархів зараз привласнили національне багатство України. І зараз вони, на превеликий жаль, при владі. Невеличка перетасовка получилася, не за це стояв Майдан, і не за це боролися люди, щоб одних олігархів замінити на других. Ви знаєте, мене просто, ну, просто моторошно стає. І майбутнє нашого народу, якщо ми оцю перемогу втратимо, якщо ми так дамо розсопливити і розтягнуть по кишенях, то ми не варті називатися народом. Слова Шевченка. Оживуть степи, озера і не верстовії, а вольнії, широкі і скрізь шляхи святії простеляться. Роботящим умам, роботящим рукам перелоги орать, думать, сіять, не ждать, що посіяне жать роботящим рукам. Або ось візьміть, наприклад, такі слова. Ви знаєте, він вічно актуальний, Шевченко. Кавказ. Я хотів, ну, звернутися, мені здається, це суперактуальна зараз поема. За горами гори хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вире на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли ж отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі і слову живому. Встане правда, встане І тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори хмарами повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам то милости ми нагодовану й голу застукали сердечну волю та й цькуємо. Косьми людей там полягло муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й онуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлились, вогненне море. Слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! Слава і вам, гори кригою окуті! Слава і вам, лицарі Богом не забуті! Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не візьме за своє, не закує у кайдани. А в нас на то хрещені ми читаємо Божі глаголи. І від глибокої тюрми та до високого престолу ми босі в золоті. До нас, до нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. На тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у нас? Не нами дана. Чом ви вам, ваший чурек таки не кинем? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Ми малим ситі, а проте, якби ви з нами продружились, багато б дечого навчились. У нас же й світу, як на те. Одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й нічить. Від Молдавана до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар такий то свині пас, і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. От бачите, які у нас на небі, ви ще темні, святим Христом не просвященні. У нас учіться, в нас дари, дари додай, та просто в рай, хоч ріднюшу забери. Багато дечого ми вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, віддаємо, бо у карти програєм людей, тільки не негрів, а таких, також хрещених, но простих. Ми не іспани, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. І дерете потихеньку, дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас грішних, чи за слово істини, чи може Щоб ми з тебе насміялись, воно так і сталось. Храми, каплиці, ікони, і вставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітилися і інших хочем просвітити, сонце правди показати невольничим дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. І научим, як плести кнути узлуваті, і як носить. Все так. Так. Я вибачаюся. Так, так. І я ще хочу вам, ну, вже на завершення сказати, буквально перед самими останніми подіями, коли був повалений у Фастові пам'ятник Тарасу Шевченку, мені просто... Ой, Володимиру Леніну, просто мені трапилися на очі слова. Я був шокований, ви знаєте чи ні? Ну просто написано про сьогоднішні події. Це невеликий вірш. Ну ви знаєте, яку роль у нашій історії зіграли Кочубей, Гнат Галаган, Адам Кисіль, зрадники українського народу. Слова, невеличкий вірш на прощання, як говориться. Бували війни і військові свари, Галагани, Киселі і Кочубеї Нагаї. Минуло все, та не пропало, остались шашелі. Гризуть, гризуть і тлять старого дуба. А від коріння тихо, любо, зелені парости ростуть. І виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде, козак безверхий упаде. Я думаю, це Янукович. Розтрощить трон, порве порфиру Російську імперію, роздавить вашого кумира людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого і вас не стане. Будяки і крапива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І гниє лиш купою на купі. І все, то все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багаті, і не вбогі. Слава Україні!
Молодець!